Що таке хрест? Ну, хрест це, будемо казати, засіб вбивства. Тобто на хресті розпинали самих, самих страшних грішників, тобто, які порушували закони, насильників, вбивць, от їх розпинали на хресті в той час. Це була страшна смерть на хресті. Тобто люди не могли дихати, утворювалося, вони топились практично самі в собі. Оцю планку, яку підбивали їм під ноги, вони весь час піднімалися для того, щоб вдихнути, потім на руках вони висіли, прибитих до хреста. Скажіть, це я перевірив на людях. Я думаю, що це буде перевіркою для багатьох з вас. Скажіть, що для вас є хрест? Отой дерев'яний хрест, на якому висів Христос. Ні, я розумію, Христос мав вмерти за гріхи наші. Але хрест являється не спасінням, а Христос є спасінням. А хрест є засіб вбивства. Тобто це є, ну, я не знаю, це куля, нехай буде, щось таке візьмемо. Тому що на хресті вмирав чоловік, яка вбиває людину. Витягни з людини. І дай мамі, скажи, це куля, яка вбила вашу дитину. Несіть її. Але вона захистила вас, і Україна вільна. Христос захистив нас на хресті. І ми стали вільними. Розумієте? Я от кажу нашим хлопцям, кажу, от беруть цей хрест, засіб вбивства улюбленого Сина Божого і нашого Господа Ісуса Христа. Взагалі-то гріхи наші розпинали Його. І цей хрест опускають в воду. І кажуть, ця вода свячена. Яким чином? Що свята кров українця від того, що куля в нього влетіла? Це що, ми маємо радіти тому, що це мертве, це засіб вбивства. Запихають воду, кажуть, свята вода. Коли беруть ту ж воду і тою ж водою кроплять і кажуть, свята вода. Як освячуватися може вода? Яким чином вони можуть це робити? Люди, коли я їм це говорю, вони наче прозрівають. Я кажу, вони не розуміють, що таке нести хрест. Спитайтеся їх, ти несеш хрест Христі? Ну, свій хрест. От Ісус Христос сказав, візьми свого хреста, йди за мною. Я кажу, де твій хрест? Вони витягують мені, знаєте, звідси хрестик мається з розп'яттям. Там якийсь закарлюка висить, будемо казати. Запхають назад. Я кажу, ні, Христос сказав, візьми хреста, такого, як Він, і неси за мною. То ти повинен, щоб ти справді християнином був, ти повинен вистругати хреста, купити собі дві колоди, збити їх докупи і носитися з нею.
Та як це? Я кажу, ну а як ви думали? Ви все думаєте тільки про цей дерев'яний хрест. Ви не думаєте, що поніс Христос. Ця хресна дорога, Він ніс рани Його, що означає. Що означає ця кров пролита на кожному кроці. Що означають Його слова, не за мене моліться, моліться за себе, за дітей своїх. Що означає Його той крик на хресті, що прости їх не знають, що творять. Вони не знали, що творять, а ти знаєш вже? Ні, не знаєш. Тому що тебе похрестили в дитинстві, ти нічого не знаєш. Тебе нічого не питали, ти нічого не давав згоду, ти не казав, що ти віруєш, ти взагалі нічого не казав. Нам дано відкрити правду і відкрити правдою гріх.